Назар Стодоля саме цим видатним творінням Тараса Шевченка відкрили новий вісімдесят сьомий театральний сезон у Чернігові. Шевченківський герой вийшов на сцену у театрі його імені.
У нас дуже багато тут і різдвяний вертеп, і колядки. А найголовніше, в сьогоднішній виставі наш глядач побачить вечорниці Нещинського. Це дуже складний твір, але ми все-таки замахнулись на цей твір і будемо сподіватись, що ми з цим справились.
Сюжет, що написаний у дев'ятнадцятому столітті та описує події сімнадцятого. Козацький сотник Хома, прагнучи ще більшого збагачення, має наміри продати власну доньку старому чигиринському полковнику. Та все ж в долі людей втручається кохання і вірні друзі.
Дуже сподобалася ця вистава, хоча я, я ще не приходив, але буду проходити цю виставу по нас у своїй школі. Так мені дуже цікаво це було подивитися.
Глядачі побачили справжній різдвяний вертеп у жовтні, де події розгортаються в житті духовному з Різдвом Ісуса та Іродом, та мирському, де є кохання, жадібність, всі людські почуття. Все це переплетено колядками у хоровому виконанні та постановками давньої української обрядовості. Заряду гарного настрою глядачам вистачить аж до справжнього Різдва.